На Рівненщині дві сотні шкіл працюють дистанційно. Частина через свою близькість до кордону з Білоруссю. Решта не мають належних укриттів. сто шістдесят дев'ять закладів освіти працюють очно, а більше двохсот п'ятдесяти мають змішану форму навчання. Як вчаться діти, наші журналісти побачили, завітавши в одну зі шкіл під час повітряної тривоги.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала і дала мені ритм, напевно, силу волі не забрати, бо дала вона, напевно, знала, може більше від Соломона, Ломани на дорогами, так завжди до тебе.
Це Анастасія, учениця четвертого класу. Дівчинка співає і розвеселяє своїх однокласників.
Вона не розбудь, будь, не веде сині бурі, забери бабулю.
Зараз повітряна тривога, і діти перебувають в укритті в одній зі шкіл Дубенського району.
Саме в цьому закладі організовано освітній процес в дві зміни, так як е, тут навчається більше двохсот дітей, і вони всі не поміщаються у, в укриття, де чітко е, службами визначено, що в укритті має не перебувати не більше сорока дев'яти е, учасників освітнього процесу. Через те ми організували дві зміни е, для того, щоб всі діти мали можливість е, в очній формі відвідувати свої уроки.
Щоб дітей було не більше, ніж дозволяє укриття, учні початкових класів вчаться через день з восьмої тридцять до одинадцятої сорок. Після них знання отримують старші класи, але так як їх більше, відвідують школу вони раз в три дні. Головне, щоб під час повітряних тривог всі могли перечекати в безпеці.
Під час повітряної тривоги вчителі швиденько організовують учнів для того, щоб відвести їм бліндаж, для того, щоб швиденько це все організувати. Коли ж закінчується повітряна тривога, учні повертаються у класи, в них продовжується освітній процес, вчитель уже орієнтує, чи продовжує урок. Ну, зазвичай це продовжується урок, ось, а ні, то наступ, наступний урок вони проводять згідно розкладу.
В школі дітям роблять акцент на основні предмети, а дистанційно вчать простіші, на кшталт музики чи образотворчого навчання. Не забувають примножувати знання і під час повітряної тривоги.
Зараз будемо вивчати біологію. Метелики. Ми біологію. От, дітки, як ви думаєте, чому тут літає метелик?
Освітяни оформили бліндаж різними малюнками, підготували школярам ігри та ребуси, щоб діти почувались тут комфортно. За жартами і співами тут, здається, страху зовсім не відчувається. Діти відволікають себе як можуть.
Сьогодні, як ми зайшли, то перше мені було страшно, а потім ні. Я хочу намалювати прапор України.
А чому саме прапор зараз вирішив?
Ну, зараз такий час, що Ці малюнки можуть підтримувати людей.
П'ять із семи шкіл Тараканівської громади мають укриття і вчаться на змішаній формі навчання. Інші дві – дистанційно. Загалом по Рівненщині статистика дещо відрізняється.
Станом на сьогодні за очною формою навчається сто шістдесят дев'ять закладів загальної середньої освіти, це двадцять шість і шість відсотків. За змішаною формою навчається двісті п'ятдесят сім закладів загальної середньої освіти, це сорок і п'ять відсотків. Тому загалом майже сімдесят відсотків закладів загальної середньої освіти в Рівненській області навчаються фактично, ну, в очному форматі або, е, очний формат з використанням технологій дистанційного навчання.
До слова, в сорокакілометровій зоні від білоруського кордону частина шкіл теж вирішила вчитись за змішаною формою навчання. Керівництво освітніх закладів та батьки у праві самостійно обирати формат. Головне – з дотриманням всіх правил і наявність укриття. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.